Вибирай, де лучше. Це косарочка до мотоблока, да?
Да.
Давай я, бо я вже знімаю. А мотоблок. Що воно за мотоблок? Який він?
Кентавр.
Кентавр МБ2060Д.
Кентавр. А ну ще раз скажи, бо я й не.
Так, ти мене оце виложиш в інтернет?
Ну, а що робити?
Це не треба.
Не стісняйся. Скажи, як він називається.
МБ2060Д.
Кентавр. А це його косарочка.
Да. Да. Чисто до нього.
Оце отака біда в них трапляється, вилітають оці ось де ножі, да, воно чи як воно називається.
Да. І оцей ніж один стоїть 36 гривень.
Угу.
А отака штука стояла год назад чи два 3 гривні.
А ну дай. Угу.
То не проще, хай воно зараз 10 гривень стоїть. Хай, ну це я так накидаю.
Угу.
То не проще отаке поставити та й не мучиться.
Хорошо, а
Це противорежущі ножі із комбайна, із жатки.
із жатки противорежущі, значить, ножі. Хорошо, а як вони сюди кріпляться?
Проточується цим сверлом, тільки не дрелькою, а оцим.
Станком, в общем, обычно, ну так.
Да, на станкові. Проточується дірка, там дірка і так є, ну вона по діаметру ж не підходитиме.
Угу.
Во.
Угу. Це по діаметру, виходить, цього отвору.
Да. Да. Проточується і все. Ну, як далі ставити, то я вже сам буду думати, як там шайби ліпить чи що там.
Ага, а оце на чому воно тут кріпиться?
А на чому кріпиться, я тобі зараз покажу.
Ну, покажи.
Ось воно на чому кріпиться.
Ага, отака шпонка.
Да.
Можна шпонкою вліпити його сюди.
Воно буде, типа, отаким макаром, поняв? Типа отаким макаром, ну я ж шайби повиставляю,
Угу. Щоб воно не косило його.
щоб воно ж оце не теліпалося, отака, щоб воно ж трохи плотніше було.
Ага. Угу.
Тобто вистає, і оце отаким макаром воно буде. Ну, люди заточують.
Угу.
Я вважаю, що це правильно. Ну, у мене ще, ну як, полуфабрикат, його ще треба доробити. Тобто заточити, щоб воно було так, як слід.
Угу. Поняв. І в общем воно удобно. Його якщо всі поміняти, то взагалі ніякого ексцентра не буде, ніде нічого.
Воно
Все, ну бить не буде.
ну, кажуть, що лучше. Ну, воно дивись, бачиш, один в один. Ну, то есть, поняв смисл який?
Угу. По длині воно почти одинаково.
Да, одинаково.
О.
Бачиш, почти один в один.
Угу. Угу.
То нащо ж переплачувати гроші? Ну, попробуємо, подивимось. Одні ставлять таке, а другі ставлять із комбайна Ніва оці ножі ті, що на жатки стоять, що ріжуть.
Угу.
Ну, їх треба обрізати.
Угу. Вони довші.
Во.
Чи ширші?
Вони довші, і вони чим, не знаю, чимсь там вони лучші оцих. А, лучші вони тим, що оці отвори там більш Посверлені. Ні. Отвори ці можуть і сюди, і туди ходити. Ну, діло в тому, що тоді як виставляєш отут, то типа можна обрізати.
А ну, руку ж убери, щоб видно.
Обрізати тоді можна.
Ага.
Тобто вони що там длінні, ну вони ж длінні не нужні.
Ну так зачем, якщо це ж підходить чітко все, да?
Ну да. Ну то ж я ж тобі кажу, що хто як, хто ставить такі, хто такі ставить.
Ну, добряче. Все, в общем, по відео все. Якщо кому що понравилось, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо і будемо продовжувати ще якісь гарні відео записувати. На все добре.